Якщо раніше на жахливий стан дорожнього покриття скаржились лише автовласники, то останнім часом нарікати на практично непроїзні закарпатські автошляхи почали навіть ті, хто за кермом автомобіля ніколи не сидів.
Такі ями, що то взагалі не можу обійти. Я йшла на велосипеді, я впала і руку мало не вломила. Машина з одного боку, з другого боку машина. То невозможно.
За останній рік автошляхи, які ведуть до села, зруйнувались повністю, кажуть жителі Нересниці. Щомісяця на ремонт автівок доводиться витрачати щонайменше 1000 гривень. Саме тому вирішили місцеві зібрати кошти для того, аби хоч трохи дорогу привести до ладу.
Нема сили більше терпіти було, тому старалися, домовлялися самі між собою, щоб поремонтувати шляхи з власним коштом. Для цього ми зібрали гроші від підприємців, власників авто, хто скільки міг, стільки давав, щоб хоч трошки поремонтувати наші автошляхи, по яких вже не можна було їздити.
За кошти місцевих підприємців закупили бітум. Частково матеріал для ремонту дороги привезли і самі дорожники, які, власне, таки взялись виконувати ремонтні роботи.
Гірша ділянка в селі Нересниця від центру села Нересниця до мене додому 1640 метрів, приблизно так. Цей шлях потрібно було їхати до 15 хвилин в суху погоду. В дощ ця дорога затягувала ще більше часу.
Люди сподіваються, дорогу відремонтують якісно, однак час від часу все ж приходять подивитись, як тривають роботи. Та щоразу віддавати свої кошти, коли дороги потребуватимуть ремонту, водії не збираються.
Чесно кажучи, це не вихід, я вважаю особисто, що це не вихід, тому що держава має брати на себе відповідальність за стан доріг в Україні і в нашому селі в тому числі. Це не вирішує проблему в корені. Дороги потребують капітального ремонту. Цей ремонт – це лише тимчасова, як кажуть, міра.
Через те, що стан доріг останнім часом став просто критичним, автомобілісти були просто змушені вирішувати ситуацію власним коштом. Водії все ж розраховують, що колись гроші, які вони віддають державі на ремонт автошляхів, купуючи пальне, таки підуть за призначенням і двічі платити їм вже не доведеться.